У нас общие интересы.
Ви ж дивіться, зараз іде справжня вітчизняна війна, народна війна. Волонтери довели, що йде зараз вітчизняна війна, і ми витримаємо, народ витримає це. Народ показує, народ, до речі, що таке волонтерський рух на Майдані і тут на війні показав, що в принципі нам чиновники не до чого. Чиновники, ви зайві, ви зайві, ви нам не потрібні взагалі. Ви взагалі, чиновники, розумієте, що ви зараз повинні працювати на війну? Це я до вас звертаюсь, глухівські чиновники, яких там сотні вас. І, до речі, я це хотів сказати, знаєте, я десь прочитав в інтернеті одну цікаву річ. Розказували там про одного мера, а точніше мершу, там жіночка, якесь канадське місто, я не пам'ятаю його назву. Значить, цій бабусі 93 роки. Але я звернув увагу не на це, я звернув увагу на інше, що бабуся ця мером міста, де проживає 700 тисяч. Але у неї в мерії працює аж 5 чоловік. А у нас скільки працює? Ви все владієте інформацією, скільки у нас працює чиновників? От скільки чиновників у нас працює? Це такі, я знаю, такі, якщо я не знаю, там, що стосується міста, а району там працює десь, ну якщо брати всі служби, там десь 150. На 30 тисяч населення, да, в районі і 30 тисяч, чи скільки, 35 тисяч населення у місті. Тобто, от оце, що таке система? Вона систему управління міняє. І ми її змінимо. Ми її змінимо. Важко, як би там нам не було, при народу. Ми заставимо, якщо ні, вони не розуміють, ми заставимо чиновників працювати на війну. І ще вас, люди, значить, допомагайте чим можете нашим солдатам, чим можете. Мене, наприклад, приємно здивувало, що в Глухові, наприклад, заходжу там на автовокзалі, стоїть скринька там допомоги. І я не просто вона скринька стоїть, там гроші, хоч потрішки, але лежать. І не думайте, що їх хтось украде. Не крадуть ці гроші, шановні. Я вам скажу так, що везуть все. Везуть люди все. От, розумієте, везуть, знаєте, як приємно, відкриваєш, а там якась бабуля написала там в якесь там варенні чи якась закрутка написано там солдатику, там синки нас <clears throat> бережіть. Значить, це ми знаємо, що нас народ підтримує. Служимо там, узнаємо, якась там структура організувалась, якоїсь там назва, якийсь Р-7. Значить, що це там за структура у вас така? Виявляється, що Деркач якусь створив там незрозуміло якусь громадську організацію, яка зветься Р-7. Ви чули про таку організацію? Чули. Значить, Думаю, що це така за організація? Тут уже такі слуги, боже мій, да їх там 80 чоловік, да вони там отримали нарізну зброю, да вони там чуть ли тут не замість міліції, да ми тут будемо охороняти все і вся. Причому повідомляють мені такі люди, досить серйозні люди. Значить, ну, по моїм даним, зв'язався я із відповідними органами, у мене є знайомі, друзі Служби безпеки України. Значить, що таке Р-7? Це звичайна громадська організація. Ніякої зброї у них нема. Ото, що вони там скидують фотографії, то та зброя, що то діти гуляються там, стріляють із кульок пластмасових чи механічних. Значить, нема в них нічого. Тепер я звертаюсь до тих, хто їх збирається фінансувати. Вони себе ж представляють як якась там охоронна фірма. А пам'ятаю, не тільки охорона, це взагалі щось незрозуміло. Вони, значить, представляють послуги. Там нянька, тато на одну годину, ми там вашого там, дитину там в школи будемо там супроводжувати чи щось там охороняти. По моїм даним, там що чоловік до 30 їх. Значить, питання. Вони там спочатку писали, що ми тут якась самооборона. Я пам'ятаю, як я там намагався щось, до того, як піти в армію, намагався щось створити тут самооборону, просив, дайте нам зброю, дайте нам машини, дайте нам якісь засоби, щоб, тому що, пам'ятаєте, скільки тоді військ стояло? Я ж тоді ж думав, що правда буде вторгнення, нічого не було. Тут раптом вибори, тут раптом приїхав цар і Бог місний, деркач якийсь, і тут організовує таку структуру. Так от, не фінансуйте їх, шановні там фермери, які кажуть, ми там будемо вашою кришею. Раз вони такі круті хлопці, от я звертаюсь до воєнкома. Раз ви такі, вони тут у нас такі круті хлопці, 20 числа починається мобілізація, хай ці молоденькі хлопчики їдуть туди зі мною, хай приїжджають до мене, я їх навчу, дам їм зброю, посажу їх в танк, на БТР, дам кулемети їм, гранатомета, навчив стріляти їх з градів. От там більше користі. Не оплачуйте їх, бо по моїм даних там хтось вже платить йому ямполі, вони себе там, значить, як така крута фірма, вони же ж такі, нічого собі, місцевий царьок же над ними стоїть.
Нічого серйозного там нема. Ну якщо це вони, значить, але це ж теж, знаєте на що? Отак і Лугандонія починалась. Отакі ці всі оплоти були і так далі. А потім вони стали що? Вони стали основою, яким дадуть зброю у руки. Значить, хлопчики з Р-7, майте на увазі, якщо ви получите зброю і повернете проти свого народу. Жаліть ми вас не будемо. Це війна. Це війна. І ще раз кажу, це війна. Тут сантименти не до чого. І мене підтримують глухівчани. Я думаю, багато хто нас підтримає. Я чекаю, ну нарешті, коли ж Глухів дозріє до того, щоб розуміти, ну що таке Ленін? Я вам розкажу один момент, значить, який підкреслює, що таке Ленін. Коли я був вже 30 листопада, це 13 року, як побили дітей студентів у Києві, зранку 30 числа я вже був там, у Києві. Так? І ми, значить, я бачив, як організовувались люди, і як ми 1 числа йшли на Майдан. Там йшли на сотні тисяч. Перелякані всі менти були, нічого не захищено було. Можна було брати МВС, СБУ, любе міністерство, любе адміністративне приміщення. Але, може, пам'ятаєте, були ці кадри, коли ми йшли, стояли перелякані міліціонери, і що вони охороняли? У 6 чи 8 отак рядів вони охороняли, тоді ще стояв пам'ятник Леніна, вони охороняли. Вони охороняли не пам'ятник Леніна, вони охороняли символ. Що таке Ленін? Це символ тоталітаризму. І ті, хто по різним причинам каже, що та там він, значить, це історичний пам'ятник. Вибачте, і давайте поставимо Сталіна. Що там Ленін пробув? 5 років при владі? Сталін пробув 30 років при владі. Давайте поставимо тоді пам'ятник Деркачу. Це ж наша історія. Скільки він вже тут у нас депутат, тут наш благодетель? Правильно? Ну як може стояти символ тоталітаризму, символ совка? Як він може стояти і ходити на нього, дивитися? Оце поки буде стояти цей Ленін, до тих пір у нас тут сепарати будуть у Глухові, до тих пір щось будуть чекати від когось. В принципі, що таке Ленін? Це Ленін, це по-перше, що таке, воно от, сподівання на Ленін, це сподівання на що? Це принцип патерналізму. Тобто я на когось сподіваюсь. Шановні люди, не треба ні на кого сподіватись. Не на сільського голову, не на президента. Сподіватись треба тільки на себе і на громадянське суспільство. І ще, що тримає людей ще? Страх. Оце символ страху і символ сподівання на якогось там Леніна.
Вибачте, ми громадяни, ви господарі свого життя. Ми показали на Майдані, ми зорганізувалися ми, скинули. Хто міг повірити, що ми таку систему, не систему, бо систему ми систему не збили ми систему, ми її ще йде в нас, ми ще тільки будемо до цього. Після війни ми зарубаємо цю систему, гнилу систему, система негодна. Хто думав, що ми Яника завалили? Завалили. Тепер стоїть Ленін. Ну, вже в Глухові хоча б йдуть оці, значить, там, значить, перемовини, да не демократично, вибачте. Є укази президента, ще Кучми починаючи, є укази президента про знесення пам'ятників радянського тоталітаризму. Є. Є укази президента Ющенка, є. Вибачте, всі ці мери, які тут були, всі ці депутати, в якого дідька ви їх не позносили? Хто такий Циганок? Я розкажу, якщо ви не знаєте, як він загинув, по п'яні гулявся з гранатою. Чим він прославився, оцей молодняк оцей, йому там 19 чи 20 років, тим, що розстрілював революційних глухівчан? Звертаюсь до викладачів і студентів Глухівського університету імені Олександра Довженка. Скільки ти буде стоять Карл Маркс? Яке він має відношення до Глухова взагалі? Ну, написав там твір свій час актуальний «Капітал». Чим він видатний? Тим, що його ховала одна людина, ви хоч знаєте, що Карла Маркса, як його на похоронах, одна людина була, жінка його. От поки в нас будуть оці символи стоять, оці совкові. Тому що це, понимаєте, це треба мені тут ще вам 2 години розповідати про це інтерв'ю, що це вони символи значать. Казав Конфуцій, світом правлять символи і знаки. Конфуцій це сказав ще багато тисяч років назад. Це розумна людина, він знав, що казати. От поки ми будемо совками, от буде стояти Ленін, от тоді ми будемо совки. Ми громадянське суспільство, ми господарі. Ви розумієте мене, що бісить і смішить? Заходить президент України, і зараз і грають, і всі піднімаються. У мене питання, а хто слуга і господар? Хто слуга у нас народу, вони кажуть, хто? Президент, депутат. Де ви бачили? А я хто? Я його вибрав. Я йому делегував там певні повноваження. Я господар. Де ви бачили, щоб господар перед слугою стояв струнко? Ви де-небудь таке бачили? А в нас же совок ще до цих пір панує. Заходить президент, піднімається там, аплодує. Да ти за що раді Бога, ти президент? Сьогодні президент, завтра ти не президент.
Оце що стосується пам'ятника. Ну, а взагалі то так, значить, убрати його і немедленно, ну, по їм даним, він скоро сам упаде. Взагалі є хороша фірма така по Україні, от, зветься «Сам упав». Нормальна фірма, і він скоро сам упаде.
У нас общие интересы.